Освітяни Коломийського району відзначили кращих учнів 2010 року. Дійство під назвою «Таланти писанкової Коломийщини» відбулося в Народному домі. Загалом нагородили 118 номінантів. Вони отримали грамоти, призи та грошові винагороди.
Лише самих номінантів на святі було 118. Однак до складу деяких номінацій входили команди, а у їхньому складі було 5 і більше чоловік. Керівник методичного центру районного відділу освіти Галина Микитюк каже, що свято цьогоріч проводять вперше, однак воно стане перспективним на багато років.
Цього 2011 року ми започатковуємо на Коломийщині фестиваль. Він вперше цього року проводиться «Таланти писанкової Коломийщини». Оскільки наша Коломийщина багата обдарованими учнями, як у олімпіадах, так і в різноманітних конкурсах. Ідея виникла тому, що таких діток дуже багато, вони заслуговують для того, щоб їх відзначити, вшанувати. Саме сьогодні ми їх будемо нагороджувати грамотами і цінними подарунками. Завдяки сприяння голови райдержадміністрації Михайла Негрича виділено кошти на програму розвиток освіти Коломийщини під програму «Обдаровані діти». І ці кошти будуть якраз для цих діток.
Прийшли привітати обдарованих школярів керівники обласних управлінь, районних відділів. Обидва очільники Коломийського району зазначили, що саме від молоді залежить майбутнє країни. Тому влада зобов'язана допомагати талановитим школярам і буде це робити надалі.
Наші діти надзвичайно обдаровані. Влада і я як особистість завжди поважав і буду поважати обдарованих дітей, обдарованих людей, тому що діти – це наше майбутнє, яке повинні робити. Ми маємо срібного медаліста по боксу цілого світу. Це не так просто. І тих всіх решту, яких є по економіці, це Коршівська школа має видатних дітей, які займають на сьогоднішній день призові великі місця. І всі остальні ті діти, які працюють і хорошо вчаться, завжди поважали. Є премія Василя Ткачука, я буду допомагати, другі видатні люди Коломийщини допомагали, і будемо працювати для того, щоб кожна людина мала заінтересованість до того чи іншої науки, яку учить, хто гуманітарії, хто математики, хто фізики. І в майбутньому, і на сьогоднішній день це все буде зроблено для блага нашої Коломийщини, держави Україна.
Це все дуже прекрасна є затія і мероприємство, яке організувало наш відділ освіти. Адже влада повинна бути небайдужа до тих обдарованих дітей, талановитих дітей, які щедра наша Україна. Адже ці діти, вони будуть будувати нашу державу. І залежно від того, як влада буде звертати на них увагу, як буде фінансувати, як буде піклуватися, таке ми будемо мати майбутнє покоління. І цей захід ще прекрасний і чудовий для того, що це є Якраз приклад для других дітей, для стимулу, щоб інші діти також могли розвивати свої таланти.
Всі відзначені отримали не лише грамоти, їх нагороджували цінними подарунками, а призери четвертого етапу Всеукраїнської олімпіади були відзначені ще й премією голови райдержадміністрації. Про обдарованих дітей відділ освіти випустив ще й книжку. Для всіх присутніх виступали на сцені Народного дому талановиті співаки, танцюристи та народні ансамблі шкіл Коломийщини. Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події НТК».